Всім доброго дня! У нас після жарких дуже днів пройшов гарний дощик. Кавунчики попіднімали свої голівки, ожили. І саме вчасно сьогодні буде дати кореневу підживку. Минула підживка в нас була мінеральна. На цю, я казала, буде в нас підживка з органіки. Ці кавунчики, що ви бачите, посаджені з розсади. А ось далі продовжую кавуни, які зійшли набагато пізніше, бо вони були посіяні прямо у відкритий ґрунт. Ось такі вони зараз у мене. Їх також я буду підкормлювати разом органічно мінеральною підкормкою. І ще я хотіла звернути увагу, що в минулому відео про листове підживлення я сказала про оцю мітку біля кавунчиків, яку я роблю, що треба рахувати шістдесят два шістдесят п'ять днів. Ні, вони достигають через місяць від цієї дати приблизно. То вибачте, будь ласка. Саму підживку почну готувати з сульфату магнію, так як кавунчикам нашим треба і магній, і сірка. Сьогодні в нашу органіку буду додавати сульфату магнію. Спочатку розчиню одну столову ложку, яка розрахована на десять літрів нашого розчину. Рослини позитивно реагують на це міндобриво. На великих площах його взагалі вносять тридцять-сорок кілограмів на гектар. Гарненько перемішаємо і будемо додавати до нашої органіки. А органічне добриво сьогодні наше буде складатися з настою кропиви, кульбаби, трав і настою курячого помету наполовину. Як я його готувала, я показувала в одному із відео. Це добриво найцінніше і швидкодіюче, краще за всі органічні добрива. А так як за хімічним складом воно належить до азотно-фосфорних добрив, то обов'язковим є додавання калійного добрива. Наступне буде відео наше з підживкою калійними добривами. Літру цього настою я розділяю на дві лійки по п'ять літрів. Тобто літра настою йде на десять літрів води. А тепер я поділю сульфат магнію на обидві лійки, також на десять літрів настою, наполовину. А щоб прискорити розкладання всіх органічних речовин, я додаю байкалМ.
Це унікальний мікробіологічний препарат, що містить повний комплекс ефективних мікроорганізмів, одні з яких підгодовують рослини та прискорюють розкладання органічних речовин, інші ефективно розпушують ґрунт та сприяють прискореному утворенню кореневої системи. Треті відіграють роль біологічних фунгіцидів та ще й допомагають розкладати мінеральні сполуки добрив, що містяться в ґрунті, перетворюються на доступні для рослин форми. За інструкцією розвожу тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів розчину. Підливати буду старатися під кожен кущик по літрі цього розчину. Лійка п'ятилітрова якраз повинна піти мені на п'ять рослинок. Знову ви помітили у мене мітки, стоять палочки. Ними я помітила, де в мене посаджені рослинки, щоб мені було добре поливати. А по-друге, на кінцівках цих паличок я поприкріпляла торбинки, прапорці. На деяких прикріпляю дощик новорічний, він виблискує на сонечку. Це все захист від ворон, яких в нас тут так розвелося, бо вони в нас такі ласі до наших кавунчиків і до кукурузки. В кого є кращий захист, напишіть, будь ласка, в коментарях. А на сьогодні все. До побачення! Гарних вам врожаїв!